Для мене людина – це цілісна особистість. І для того, щоб працювати з людьми в своїй сфері, я використовую метод, який базується на електизмі, тобто поєднанні дуже багатьох підходів. Чому я вважаю це основним і взагалі тим, що дає результат? Тому що коли ми йдемо, візьмемо до лікаря, так, то ви йдете і збираєте мапу точково, да, до того, що болить. Наприклад, у вас болить що там? Нога. І ви йдете і дивитесь, так, що там у мене в нозі. А відповідно вам виписують ліки, ви їх п'єте, а виходить, що основна взагалі суть вашого болю була в чомусь іншому. І лікуючи одне, ви ще більше надавили на первинну причину болю, що спровокувала і дала вихід в нозі. То саме відбувається в житті людини, в її підсвідомості, а вона ще більше об'ємніша структура. Тому для того, щоб працювати з підсвідомістю і свідомістю людини, з її ментальним здоров'ям, ментальне здоров'я – це набагато більш об'ємніша і обширніша мапа понять, аніж навіть здоров'я людини, її фізичної форми. Тому для того, щоб робити це комплексно, а не заліковувати поверхнево якісь ранки, які болять, я за те, щоб працювати з першоджерелом, яке запустило ці всі історії, які зараз людина вже як результат пожинає в своєму житті. А це може бути тривога, а це відчуття нецінності себе, а це ходіння по циклу, стосунки, які не подобаються, гроші, які кудись втікають і так далі. Да? Тобто треба працювати не з поверхневою проблемою, а з її джерелом і першовиникненням. І саме це лягло в основу мого методу, яким я працюю і яким працюють тренери, які його вивчають, власне, інтегрують в свою діяльність.